А ну йдіть сюди, на. Ай, на, ай, ай, на, ай. Ти мені спину скоро зламаєш. Так і буде. Ха-ха-ха. Ай, моя спина, ти мені її зламав. Ай, я сам собі руку поламав. Ай. Я знаю, ти вкусиш, не вкусиш, ну получай. Моя часть тіла. Ай, ай. Ай. Турок. Впав цей турок. Ах. І що ж це робить? Що тут? Що? Мої части тіла. Надо лягти і прикріпити їх до себе. Ой. Прикріпляю. Може, получиться, бо. Ой. Есть, получилось закріпити. Ось моя і біта. Ай. Аптечка. Я вернувся. Ура! Я вас ненавижу, зомби! Я вас не люблю. Можешь заткнуться? Походу, да, може заткнуться. А.
Що? Там. Ех. А там той дурацький скелет вже припух. Ще й возмущається, чому зомбі не появляється. На побіті. На, скелет. Ой. Лови трупаса. Ну, ви вообще знаєте, хто такий дебіл? Я, бо я раніше. Ви знаєте вообще, хто такий дебіл? Я, бо я раніше склеїв по-дебільному. Знаєте чого, бо я дебіл. Ну, короче, жопа. По 100 тисяч з кредитки папи. Я. Ве. Чего? Зомби. Зомби-пупсик. Надо його буде задавить, щоб він не вижив. <laughs> Я їх не люблю. Я тепер буду допомагати мелонам. Давай мені, пили. Бззз. Бззз.
Бзз. Бзз. Хороший, хороший хлопчик. Ти поки мені пили, а я тут попилив, так. Ну і прощайся далі з жизнью. Спасибо, що ногу підпилив. Я дуже радий тобі. Прийом. Кому ти там уже прийомкаєш? Я тебе наприйомкаю. Та злізь, бяка. Та господи, чого вона перецепилася, бо ця бошка да й пирожка. Ой, боже. Ой. Пора вже думати, як побідить зомбі-боса, бо він буде в кінці серіала. Ну. У мене є секретний титан, якого я вже не показую 300 років. Бо ми як на планеті, ну, в космосі воюємо як 100 років, то, получається, титан ще не згнив. Він може ще работать. Ой, що ти лагаєш? Що я вже призвав? Та що я призвав уже? Та блін, отлагуй давай. Блін, мені надо серіал снимать, а не як создать баг. Ну, вона нажалася. Я не буду нажимати, воно вже отжалося. Ждем 100 років.
Кую, кую ніжку, кую, ой. Кую, кую ніжку, кую, кую ніжку, кую, кую ніжку, він здох. Кую, кую ніжку, кую, кую ніжку. Ми, давайте, мамана, Мансіон, Манвей, Маве, МДСГ, Медіум танк. Ну, а далі. Ай, я не знаю, бо я піпісько. О. Ладно. Бо воно правильно що? Пісюнець. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, код, T, U, V, Дівілізм, X, Y, A, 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 А. Він дохлий, ну вже дятел. На чому я зупинився? А. А. Й. А. А. І Z. Ну, бо Y уже оре. Оре. І я ору. Наче ору. <laughs> Тш. А, куди я це лечу? Допоможіть! А, а, ай. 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 Що це було тільки що? Як воно все задовбало. Іди сюди, я тебе поб'ю. На! На, я тебе не боюся, падла. Чого ти? Моє тіло!
Та хай твоє тіло подавиться, де в мене бомба в кармані лежала. Свалюємо. Ех, хорош. Ай. Стояти не можу. А не можу. А де там аптечка лежала? Щас вколю. Я тебе не люблю. Я тебе не люблю, Пабло. Кензі, Кензі. Кензі, Кензі. Та ріл, де вона? Може, вона вже вилетіла? Ти хорошо справився, пупсичку. А ти хто такий? А угадай з трьох раз. ТВ-мен? Нет. Богдан? Нет. Камерамен? Да.